Усім доброго раночку, дорогі українці, харків'яни. А мабуть, в когось він і не добрий, тому що досі немає електроенергії та взагалі у когось і води та газу. А, дев'ятого березня зранку е, російські війська, ця та вся сволота довбанула по е, харківському ТЕЦу, ну, якщо брати тільки у нас, і взагалі е, було, була масштабна, е, масштабний удар по всієї країні. І тому у Харкові <clears throat> досі немає е, електроенергії, <laughs> вже повербанк сів. Е, Той процент, е, який залишився на телефоні, ось я намагаюся вам хоч щось розповісти. А щоб викласти це відео, мені прийдеться залазити аж на поверх, на кришу е, свого будинку. М, Ну, що сказати, е, сидимо без світла, кожен українець мене зрозуміє. Дякую, <laughs> велике дякую е, москалям за те, що вони е, влаштували е, свято для наших жін- жінок, тому що ніхто не пішов на працю е, вчора та вже сьогодні, десятого березня. І тому свято та влаштували, але е, холодно. <laughs> Ось так. Тому, кому цікаво, всі підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки та слідкувати за моїм життям, якщо вам це цікаво. До побачення!